Доброго дня! Хочу повідомити, що третього травня на сесії Лиманської сільської ради депутати підтримали клопотання наших жителів щодо офіційного звернення до керівництва держави стосовно негативних відносин, які складаються з національним парком Тузлівські лимани. На сесії були присутні і представники нацпарку. Та незважаючи на їхні чергові спроби протидіяти роботі місцевій владі, вислухавши образи і не почувши жодної відповіді на важливі для нас запитання, депутатський корпус вирішив звернутися до Офісу Президента, Кабінету Міністрів, Верховної Ради, Міністерства екології, Держагентства розвитку туризму та Державної екологічної інспекції і до обласної військової адміністрації. Це звернення щодо припинення спроб розширення меж ен пе пе Тузлівських лиманів та за звільнення теперішнього керівництва парку. Сьогодні ми надсилаємо підписи жителів з рішенням сесії до профільних відомств та установ. Хочу повідомити, що протягом останніх днів до нас долучилися наші сусіди, а саме Тузлівська та Дивізійська громади, які також межують з національним парком і потерпають від свавілля, яке влаштували чиновники цієї установи. Замість відкритого діалогу, зрозумілої узгодженої співпраці задля спільного збереження екології наших прекрасних заповідних місць ми отримали локальну війну за суміжні території, суцільні заборони, обмеження в правах наших мешканців, суди й необґрунтовані звинувачення місцевих рад. І все це, наголошую, продовжується під час війни. Маємо це припинити і дійти до взаємодії один з одним. На жаль, це керівництво нацпарку не чує нас. Вдячний людям, головам та депутатським корпусам сусідніх громад за підтримку та єднання наших зусиль у вирішенні такого важливого для нас питання. Адже від цього залежить наш подальший розвиток. Ще раз переконався, тільки разом ми сильні. Дякую за довіру.